Доброго здоров'я вам, мої шановні <clears throat> десятикласники. І останні заняття ми з вами говорили про внутрішню енергію, способи її зміни і про термодинаміку. Тобто рух атомів молекул в реальних умовах, пов'язаних із температурою, різні випадки. Ви в мене молодці, ви знаєте кількість теплоти, що виділяється під час нагрівання, згорання палива, плавлення, випаровування. Супер! Але давайте-ка ми згадаємо трішечки про те, що ми вчили в молекулярній фізиці. А в молекулярній фізиці ми з вами, діти, говорили, що середнє кінетичне руху молекул, з яких складається, наприклад, повітря в нашому класі, можна легко знайти за формулою. Дивіться, середнє кінетичне значення три других К на Т. Ви знаєте, що таке К, діти? Це стала Больцмана. Ми з вами вчили один тридцять вісім на десять мінус двадцять три. Ми знаємо, що Т – це температура. Але ж, діти, це був газ ідеальний, який ми розглядали. Але ж у наших реальних умовах кількість молекул N і кількість молекул в цьому кабінеті можна легко знайти. Яка формула? Дивіться, N, кількість молекул, маса на молярну масу газу і помножте на сталу вагу. А ну давайте я домножу от у нашій кінетичній, середньому значенні кінетичної енергії на кількість молекул. Дивіться, що вийде. три других ка те домножаємо на кількість молекул. Маса, молярна маса ен а. Але ж ми з вами вже знаємо, що К на ен а це R, універсальна газова стала. вісім тридцять один джоуль поділений моль помножений на кельвін. Тобто, діти, а згадаємо з вами ось це рівняння, дивіться, пе ве дорівнює маса, молярна маса ер те. Подивіться, що тут, я ось його підкреслив. Три других маса, молярна маса ер те. Що можна, до чого його можна прирівняти? До три других П на В. Отже, діти, оце значення, оце значення. Ми позначаємо букву у вас в книжечці У, я буду позначати дельта У. Це зміна внутрішньої енергії. Відповідно, вимірюється в джоулі. Отже, вам треба оцю і цю формулу запам'ятати. А далі, діти, я ж з вами говорив, що внутрішню енергію можна змінити двома способами. Теплопередачу, кількість теплоти передати, і виконати роботу. Молотком стукати по залізній деталі. А яка робота у нас з вами, яка формула роботи у нас з вами? І ще ми пам'ятаємо з сьомого класу, це сила помножена на переміщення, яке здійснює тіло. І якщо ця сила направлена під кутом, то на косинус кута альфа. Але ж, діти, що таке у нас Сила, діти, це тиск на площу. Ну і відповідно, якщо ми візьмемо поршень і будемо стискати цей поршень, а під поршнем буде якийсь об'єм газу, то відповідно цей об'єм зменшиться від значення ель один до значення ель два. І от формула для виконання, для розрахунку роботи в термодинаміки P дельта В. Подивіться, будь ласка, внутрішня енергія, робота. Я вас дуже попрошу, параграф тридцять шість, параграф тридцять сім, на сторінці двісті двадцять два є задача. Ця задача, ось вона така ви-, виділена таким, значить, кольором. І ця задача розповідає про те, як знайти роботу, виконану циклом газів, ось один, два, три, один. От. І розказується графічний метод розв'язання цих задач. Мені сьогодні треба з вами розв'язати раз, два, три, чотири, п'ять задач. Ось я підготував вам їх. І ці задачі елементарні, діти. Ці задачі просто на застосування оцих формул, які я вам тільки що написав на дошці, і сподіваюсь, ви собі перепишете в зошит. Отож, бо, діти, ми будемо писати. Це ви, діти, знайдете в книжці, в параграфі або перепишете з дошки. Якщо ви не встигли, то повернетеся до нашого уроку і просто перепишете. І ось дивіться, я розв'язую з вами першу таку задачу. Обчисліть внутрішню енергію десяти моль одноатомного газу при температурі двадцять сім градусів Цельсія. Тобто кількість речовини один моль, температура дорівнює двадцять сім градусів Цельсія, але ми зразу пишемо, що Т дорівнює двісті сімдесят три плюс двадцять сім дорівнює триста Кельвін. Нам треба дійти в Кельвінах. Потрібно обчислити внутрішню енергію дельта У. Ну, відповідно, діти, задача проста, вона в одну дію. Ми пишемо дельта У, зміна внутрішньої енергії, три других ню Р Т. Тому що, діти, ви ж пам'ятаєте, що таке ню? Це маса на молярну масу, ми це знаємо. Ну і задача зводиться до прос-, до простої підстановки. три других помножити на один, на вісім тридцять один і помножити на триста, діти. Ну, відповідно, коли ви порахуєте, буде тридцять сім цілих чотири десятих кілоджоуля. Ось така, діти, проста, простісінька задачка. Ну, беремо наступну задачу.
Наскільки змінюється внутрішня енергія двохсот грам гелію при збільшенні температуру, температури на двадцять градусів? Дано. Отже, у нас дано гелій, я його так запишу. У нього два, чотири. Ми з вами знаємо, що маса, згідно умови задачі, двісті грам. Ми з вами зразу переводимо нуль цілих два кілограм. Температура дельта Т дорівнює двадцять градусів, тобто дельта, ну я не буду писати, дельта Т в кельвінах також, діти, буде двадцять кельвінів. І, діти, <clears throat> нам треба з вами обчислити зміну внутрішньої енергії, тобто наше з вами дельта У. Ми з вами елементарно пишемо знову ж таку формулу. Дельта У дорівнює три других, маса, молярна маса ер те. І бачимо, що нам треба знайти молярну масу для гелія, а молярна маса, діти, для гелія чотири на десять мінус три кілограм на моль. Тому що відносна атомна маса у нас чотири, а я вас учив, щоб знайти молярну масу, треба просто атомну масу домножити на десять мінус третій степень. Тобто задача, діти, знову у нас зводиться до простої підстановки три других, у чисельнику буде нуль цілих два десятих, тут буде чотири на десять мінус три, на вісім тридцять один і помножити на дельта Т, тут напишу дельта Т, на двадцять. Ну і дорівнює, діти. Буде наближено дванадцять цілих п'ять десятих кілоджоуля. Відповідно, діти, це дуже просто. Значить, все робиться, все скорочується і ніяких проблем у вас з цим, діти, не буде. Ну, наступну задачу давайте розв'яжемо. Я оцю верхню зітру, от, а ви, діти, якщо треба буде, перепишете. Отже, наступна задача, як бачите, задачі дуже прості. Мені треба, щоб ви навчилися розв'язати ось такі прості задачі. Я проходив, проходив оцей тест пробний із фізики, одного разу тільки помилився. От задачі, діти, надзвичайно легкі, ну, такого розрахункового плану, тобто, в принципі, все можна зробити при одній умові, що ви все знаєте. От така задача. Визначити внутрішню енергію гелію. Значить, знову пишемо гелій два, чотири.
Е, заповнен, який заповнює аеростат об'ємом шістдесят метрів кубічних під тиском P дорівнює сто кілопаскаль. Я краще запишу один на десять у п'ятій паскаля. Ось так. Нам треба з вами знайти внутрішню енергію дельта У. А я вам, діти, вже писав цю формулу дельта У дорівнює П В. Тобто, діти, ця задача взагалі проста, треба лише знати формулу. Треба написати зразу шістдесят на десять у п'ятій степені джоуль або шість мегаджоуль. Ось така, діти, проста, простісінька собі задача. Дуже проста задача, діти. Стоп! Діти, вибачте, а три других. А три других я забув. А три других я забув. Тобто не шість, а буде дев'ять, діти. Буде дев'ять мегаджоуль. По шістдесят помножити на одну цілу п'ять десятих буде е, дев'яносто. Тобто тут буде, зараз я отак запишу красиво, три і два помножити на шістдесят на десять у п'ять. І отак буде дев'ять мегаджоуль. Бачите, по, тут написав вам, так старався, діти, що забувся множник три других. Тому що в нас же ж термодинаміка. Ну, давайте спробуємо наступну задачу. Ось така, я внизу стираю. Дивіться, діти, будьте уважними і не робіть отаких чисто автоматичних, механічних моїх помилок. І бачите, помилитися дуже легко, знаючи прекрасно все це, я допустив помилку, забувшись множник три других. Ну, ось така задача. Який тиск одноатомного газу, що займає об'єм два літри, е, якщо його внутрішня енергія дельта У дорівнює триста джоулів? Нам треба з вами знайти тиск. Ну, відповідно, я з вами шуткуючи вивчив, що два літри – це два на десять мінус три метра кубічних. Ми з вами пишемо формулу, не забуваємо три других P на В. Звідси, діти, ну можна, якщо ви не вмієте виводити формулу, то краще її запам'ятати. От, але я роблю так. P дорівнює. Дивіться, два дельта У поділити на три В. Тобто я просто вивів формулу. Якщо ви, то просто запам'ятайте. Ну, відповідно, P дорівнює два помножити на триста, поділити три помножити на два на десять в мінус три. Задача надзвичайно проста. Дивіться, двійки скоротилися, трійки скоротилися, тут сто, але діти, десять в третій перенеслося в чисельник із плюсом і буде сто кілопаскаль. Ну і хочете, запишіть один на десять в п'ятій паскаль. Як вийде у вас, діти, так у вас уже, діти, і вийде. Ось така задача. Ну і давайте ще одну зроблю задачку. Е, запишу зверху. Мені потрібно, щоб ви, діти, навчилися розв'язувати ось такі елементарні, елементарні розрахункові задачі. Яку роботу виконують триста двадцять грам кисню? триста двадцять грам – це нуль тридцять два кілограми. Діти, кисень О два. Тобто молярна маса кисню О два буде дорівнювати тридцять два на десять мінус три кілограм на моль. Ми це з вами знаємо зразу, діти. Ну і <coughs> нагрівання дельта Т дорівнює десять кельвін. Нам треба знайти роботу А. І отут, діти, є цікава така у нас із вами закономірність. Ми то з вами знаємо, що А дорівнює П на В. Ми з вами це довели. Ну, П дельта В. Але що таке П на В? Це, діти, маса на молярну масу, R і дельта Т. Тобто, відповідно, нам треба просто знайти А як маса нуль тридцять два поділити на тридцять два на десять мінус три, помножити на вісім тридцять один і помножити на десять дорівнює. Ну, дивіться, десять мінус три перенесеться у чисельник, буде в третій, тобто буде триста двадцять поділити на тридцять два, буде десять помножити на вісім тридцять один помножити на десять. Діти, виходить вісімсот тридцять один Д Ж. Ось така, діти, проста, простісінька задача на пошуки і розрахунку роботи. Діти, я вас дуже попрошу, дивіться, у нас сьогодні з вами четвер. Ми з вами сьогодні в четвер розв'язуємо задачі. Ну і відповідно, діти, завтра, якщо у нас буде урок, якщо все буде добре, спробуємо продовжити наше вивчення термодинаміки. І я вам розкажу про одну військову таємницю. Я вас спробую навчити алгоритму, повідомивши таблицю, основну таблицю термодинаміки співвідношення, яка, яку, значить, яка розроблена і, значить, узгоджена, і всі формули написані.
От. Ви її перепишете, і якщо ви її будете пам'ятати або просто мати записаний, ви розв'яжете любу задачу термодинаміки. Все, всім бажаю здоров'я, вчіть фізику, поважайте батьків, миру і до побачення. До зустрічі, діти.